Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Ви як особистість не обмежуєтеся тим, що робите. Ось чому байдуже перебиральник ви чи генеральний директор, справді не має значення. Те, що ми робимо, не має значення. Єдине, що має значення чи роблю я те, чого від мене хоче Бог. Сьогоднішню проповідь я назвала шлях до свободи. І почну її з питання, чиє життя ви проживаєте. Деякі з цих думок я повторюватиму повільно, бо не хочу, аби через мій поспіх вони промайнули повз вас, і ви не встигли про це подумати. Чиє життя ви провадите? Чи маєте ви життя, якого по-вашому? Для вас прагне Бог. Я вірю, що займаючись тим, чого від нас хоче Бог, ми можемо насолоджуватися життям. Бог не закликає нас бути нещасними. Насправді, бути нещасним грішником це щось одне, тоді як нещасним святим зовсім інше у світі. забагато незадоволених нещасних християн. Частково вони стають такими через небажання. По справжньому слідувати за Святим Духом, бо прагнуть, щоб їх усі приймали таким чином, виробляючи схильність робити те, чого від них очікують, замість того, чого як їм здається, від них хоче Бог запевняю, якщо сьогодні виступите крок за вірою і скажете гаразд, Господи, я хочу йти за тобою. «Я приймаю рішення слідувати керівництву Святого Духа, то Бог допоможе вам вийти з багатьох довготривалих в'язниць. Ви вище зі мною? Не всім це сподобається, коли почнете щось змінювати у своєму житті. Може, ви провадите життя? про яке завжди мріяли. Може, воно чудове? І навряд чи ви хотіли б щось змінювати. Тож сподіваюся, ви молитиметеся за всіх нас. Тих, хто бажає трохи покращити власне життя, знаєте. Бо, як я сказала, якщо ви не готові змінитися, ваше життя не зміниться. Життя не зміниться, якщо ви не готові змінюватись. Тиск можна відчувати не тільки у світі, навіть у церкві. Він існує у вигляді того, ким ви повинні бути на думку людей. Може, вас змушують щотижня приходити на молитву, хоча насправді ви не відчуваєте, що повинні це робити. Може, вас примушують до участі у якомусь комітеті, хоча насправді ви не відчуваєте до цього тяги. За бажання йти за Святим Духом, маєте навчитися казати ні, я не вірю, що цього від мене хоче Бог. Дозвольте повторити, бажаючи слідувати за керівництвом Святого Духа. Я повторюватиму цю фразу знову і знов під час цієї проповіді, бо Ісус помер, щоб ми могли мати зовсім інше життя. Не жили під законом. Дотримуючись правил і постанов, тобто не лише заповідей старого заповіту, а навіть правил і постанов, до яких усі навколо нас змушують люди мають щодо нас великі очікування, і проблема в нашій неспроможності розірватися, хоча всі навколо чогось від нас очікують. Тому ви губитеся, навіть забуваючи про те, чим насправді волієте займатися чого на ділі від мене хоче Бог, чим я сама бажаю займатися? чи подобається мені взагалі моє життя? Як багато людей ненавидить своє життя? Вони просто миряться із ним, намагаючись витримати. я стараюсь протриматись допоки не піду на небеса. так на небесах буде краще ніж у цьому світі, точно. Та я вірю, що маємо також насолоджуватися своїм земним життям. Хто вважає, що повинен насолоджуватися своїм земним життям? Тож цікаво, чи є в цьому залі хтось, хто повністю загублений Бачите, багато людей піднімає руки. Може, вам треба перш за все маєте провести трохи часу наодинці з собою, відновивши зв'язок із власним серцем. І тим знаєте, Боже, чим ти хочеш, аби я займалася? Чим Я вірю, що коли Господь хоче, щоб ви щось робили, він дасть вам на це бажання. Може, вам слід повернутися до основ своїх бажань? Чого ви насправді бажаєте? Чиє життя проживаєте? Чи провадите життя до якого справді покликані або ж маєте життя створене для вас кимсь іншим? А що як для того, аби бути собою, вам треба відрізнятися від інших? Я старалася займатися садівництвом і консервувати помідори. Згодом великий рій чорних жуків за день до того як ми хотіли збирати врожай, прогриз великі дірки в моїх помідорах. Тож я зателефонувала сусідці. Наші помідори загинули, тож консервувати нічого. Жуки їх поїли. На що вона сказала з моїми все гаразд? Тож я трохи образилась на Бога, але ж це я жінка віри. Я молилась за свої помідори. Чому ж ти дозволив жукам поїсти мої, а не її, і Бог відповів: бо я не покликав тебе до вирощування помідорів. Бог не зобов'язаний захищати мої помідори, бо не до цього він мене покликав. Тож, коли я ступила крок за вірою і почала здійснювати те, що вважала Божим покликанням для свого життя, не знаю, як іще це пояснити, та я вірила, що це саме воно. Хоча насправді це не мало ніякого сенсу. Існує ймовірність, що Бог покличе вас займатися тим, що вам здається просто безглуздим, і ви подумаєте, я на це не здатна. Та коли Бог покладає вам на серце бажання займатися чимось що здається вам надто простим, це мабуть не Бог, бо він доручить вам лише те, заради виконання чого вам доведеться покладатись на нього. І мати праведний страх. Ох Боже, якщо ти не прийдеш мені на допомогу, у мене будуть великі проблеми. Амінь. Бог хоче, щоб ми покладались на нього замість самих себе. Отож, чи готові ви повністю відрізнятися від усіх навколо? Бо якщо ваше оточення не прийме вас такими, які ви є насправді, Бог дасть вам нове оточення, яке це зробить. Амінь час жити власним життям, замість намагатися догодити людям, будучи такими, якими, на вашу думку, вони вас бачать. Мова не про те, щоб не робити для людей чогось, що їх ощасливить. Я не кажу, що все, що я роблю, мені обов'язково подобається, і мене взагалі не обходить думка інших людей. Йдеться про дещо більше. Що ви робите зі своїм життям? Хто не може терпіти свою роботу? Аго, гаразд, дехто навіть підвівся з крісла, почувши це питання. Гаразд, дозвольте мені дещо спитати. Хіба це не безглуздо? Щодня кудись ходити і виконувати те, що насправді ненавидиш. Напевно, ви скажете. Ну мені ж треба якось заробляти. Так, не можу з вами не погодитись. Проте, поки ви заробляєте гроші на роботі, яку ненавидите, чому б вам не пошукати роботу, яка насправді вам подобатиметься? Дозвольте сказати, дехто справді потребує змін. Вам потрібно щось змінити. Нічого нового не відбудеться у вашому житті, якщо ви не готові здійснити щось нове. Ви ніколи не дізнаєтеся, чи ви чините правильно, якщо не будете готові помилитись. Страх перед помилками і людською думкою заважає багатьом людям здійснити своє покликання. І це жахливо. Насправді, знання своєї сутності в Христі і усвідомлення того, як сильно Бог вас любить, дає вам сміливість. Адже ви розумієте, що як особистість, ви не обмежуєтеся тим, що робите. Чому спробувавши зробити щось до чого, як вам здається, Бог вас спонукає і зазнавши невдачі, вам буває надзвичайно важко сказати. Мені здавалося це від Бога, проте ні. «У мене нічого не вийшло, та я спробую щось інше. Може, ви й досі сидите там, де востаннє останні зазнали невдачі агов Можливо, хтось вас сильно скривдив, і ви досі перебуваєте в тому болісному моменті? П'ять чи десять років по тому і ненавидите своїх кривдників, хоча попереду вас очікує чудове життя отож, якщо ви справді почнете йти за Святим Духом або тим, що вам здається його керівництвом, то ймовірно отримаєте два виходи або одразу досягнете успіху і зможете уникнути розчарування або припуститися помилки. Бо, запевняю, навчитися чути Божий голос можна винятково на власних помилках. На власних помилках. Я спробувала вийти на телебачення за кілька років до того, як настав слушний час. Іноді ваше бажання в серці, до речі, добре може просто з'явитися слушний час. Амінь. Час здобути свободу. Чи хотіли б ви по-справжньому насолоджуватися своїм життям, бути щасливим і в кінці життя сказати: Я вірю, що прожила гарне життя і займалася тим, чого від мене хотів Бог? Або ж більше ви хотіли б, щоб інші вам аплодували, бо їм подобається, що ви робите? Декому доведеться прийняти рішення. Ми повинні поговорити про впевненість, бо життя ніколи не буде схожим на пригоду, якщо не мати впевненості. І відомо, що найбільше краде у нас впевненість це страх. Кілька років тому я написала книжку під назвою Відважне життя. Я хотіла її назвати як жити попри страх. Хай як починається вона з листа до страху, зачитаю його. «Любий страху я взагалі називаю тебе любим лише через наші тривалі і близькі стосунки. Зовсім не тому, що насправді тебе люблю. Взагалі ти мене мучив скільки себе пам'ятаю. Ти завжди мені брехаві заважав займатися тим, чим я хотіла й повинна була. ділі ти нікчемний жахливий супутник, з яким я більше не хочу мати нічого спільного у цьому листі я хочу тобі повідомити, що в майбутньому більше не боятимуся, хоча, можливо, й відчуватиму твою присутність та не схилятимусь перед твоїми забаганками. У мене є друг на ім'я Ісус, який пообіцяв ніколи не залишати й не покинути мене завжди бути зі мною. Справді він дуже могутній друг. Хоча ти також маєш певну силу, та він набагато могутніший за тебе. Можеш виступати проти мене, але тепер Ісус живе в моєму серці, і його сила набагато більша за твою. Хоча я й не можу завадити тобі приходити до мене, хочу повідомити, що в подальшому не звертатиму на тебе уваги. я надто зайнята спілкуванням зі своїм новим другом Ісусом і побудовою близьких стосунків із ним, щоб приділяти тобі свій час що більше часу я проводжу з Ісусом, то відважнішою стаю. Він учить мене жити по-новому, мати захоплююче життя, сповнене пригод. у якому немає місця страху. також хочу тобі повідомити, оскільки я добре з тобою знайома і знаю, яким принизливим є спілкування з тобою. То збираюся розповісти якомога більшій кількості людей про те, який ти злодій і який ти насправді брехун. Згаяні на тебе роки повернуться до мене із надлишком, і я принесу багато добрих плодів. Дякую тобі, любий страху, що підштовхнув мене до Ісуса. Ти зробив мене такою нещасною, що я почала шукати спосіб звільнитися від тебе, і тоді Ісус знайшов мене і дав свободу. Якщо ти спробуєш згаяти свій час і навідатись до мене після отримання цього листа, то заздалегідь попереджую, що зустріну тебе з вірою в Бога. І твердим рішенням не боятися, щиро твоя і далі місце для вашого підпису. Тож придбайте цю книжку і почніть її читати. Дійсно вірячи, що Господь до чогось вас спонукає, маєте бути готові це зробити навіть через страх. Страх є злим духом, який викликає певні почуття. І бажання сховатися, відступитися, ніколи не забуду свою першу проповідь, так би мовити, на великій сцені. До цього запрошення проповідувати перед двома сотнями людей були для мене чимось видатним. Та в Джексонвілі, штат Флорида, мала відбутись конференція, і головний проповідник, який мав туди приїхати. Скасував свій приїзд. І виявилося, що хтось знав когось, хто знав когось, хто знав мене. Я намагаюся вам пояснити, що я була далеко не найпершим кандидатом. Я навіть не мала проповідувати на головній сцені, лише проводити семінар. І в перший вечір ці 900 людей були мені схожі на 9 мільйонів. І на першому ряду. Сидів один преподобний, інший доктор, і ще один був єпископом. Потім іще один преподобний, і ще якийсь професор богослов'я і також Джойс. Дійсно, я почувалася так? Бо знаєте що? Диявол хоче, щоб ви почувалися ніякого. Він хоче, аби ви відчували, що ви нічого не варті. І від вас немає користі, та він брехун, і він ніколи не залишить вас у спокої, якщо ви не почнете протистояти йому. Я робитиму те, до чого як мені здається, я покликана. Байдуже, якщо я навіть труситимуся від страху від сьогодні, я робитиму те, до чого як мені здається, мене закликає Бог. Амінь. Організатори захотіли, щоб ведучі семінарів вийшли на сцену і дуже швидко за 2-3 хвилини розповіли про те, чому буде присвячений їхній семінар, щоб люди могли вирішити, знаєте, який з них вони відвідають. Тож я вийшла на сцену і почала розповідати про те, чому буде присвячений мій семінар. Пам'ятаю, що збиралася вчитись послання до Галатів 3.3 про те, що ми змінюємося завдяки благодаті, а не власними справами. Я була така перелякана, що коли відкрила рота, щоб розповісти людям про що вчитиму, з нього вирвався лише зойк. Знаєте, коли ви перелякані, то відчуваєте, що вам хочеться піти до вбиральні, ви труситеся, нервуєте, пітнієте. Ледь не божеволієте і знаєте, я чула, як диявол кричить мені у вухо. Ти тут, не на своєму місці. Ти цього не подужаєш. Скоріше йди зі сцени, повертайся до Фентону, штат Міссурі, де тобі місце залишайся там до кінця життя і не розкривай рота. Тож мені довелось приймати рішення. І багатьом із вас доведеться прийняти рішення, і також доводиться приймати рішення щодня у своєму житті і платити високу ціну за те, що хоч чогось варте, та на вас очікує винагорода. Там, де є ризик, завжди буде винагорода. Ви почули? Отже. Я знала, що маю два варіанти: або втекти зі сцени і повернутись додому в сльозах, або спробувати ще раз. Тож я зібрала всі сили, що мала всередині, відкрила вуста і щось промовила. І наступного дня на моєму семінарі був повний зал, і люди навіть не могли протиснутися в двері. Вони розкупили всі касети з проповідями, що були на ходу в той час. Вони купили біскатертину зі столу з ресурсами, якби ми її продавали. У Біблії розширеному перекладі в приповістях сказано дещо, що мені подобається «Мудрі славу і всіляку честь і добро вспадковують, а нерозумні самовпевнені носитимуть як найвищу винагороду сором. У розширеному перекладі Біблії всюди, де використовується слово нерозумний, в дужках, додається фраза самовпевнений чоловік. Тож кожен самовпевнений насправді нерозумний. Чому? Бо ви обов'язково себе розчаруєте. Амінь. І інші люди також вас розчарують. Гей, я люблю людей, люблю будувати з ними стосунки, і люблю своїх друзів. Та вже дуже давно зрозуміла байдуже, які вірні ваші друзі, одного дня, коли вони будуть вам потрібні, їх не буде поруч. Або ви захочете, щоб вони вас зрозуміли, та вони вас не зрозуміють, і це не тому, що вони погані, а просто тому, що вони люди. Апостол Павло каже не покладайся на тіло. Віра – це коли ви робите перший крок, не знаючи, яким буде другий. А для цього потрібна сміливість. Чому? Бо нам хочеться знати весь план. Все, що станеться, та знаєте, води Йордану не розступились перед ізраїльтянами, доки вони не ступили у них і декому доведеться спершу ступити у воду. Агов, люди вам просто доведеться дізнатися, чи помиляєтеся і, можливо, виявиться що ви помилялися. Та це не кінець світу. О Боже, що як я прогавлю твою волю, що як не почую тебе? Я й досі пам'ятаю, як це сталося. Я їхала у своєму авто, і бог намагався. Ми з ним боролися через щось, до чого він мене спонукав. Та я так сильно боялася, що прогавлю Божу волю, але він сказав: якщо ти мене прогавиш, я все одно тебе знайду. ось що вам треба зрозуміти: помилка це ще не кінець світу. Чому ми так боїмось припуститися помилки? коли ви знаєте, ким ви є у Христі, то знаєте собі ціну. І не спирайтеся лише на те, що робите самі. Хто знає акторку на ім'я Джоан Кроуфорд або принаймні чув про неї Я Колись прочитала, що хтось їй сказав, коли вона постаріла і вже не знімалась у кіно. Невже це ви дійсно колись були Джоан Кроуфорд? я подумала сподіваюся, молюся, що ніхто ніколи не підійде до мене і не скаже. Невже це ви дійсно колись були Джойс Майєр? Бо інакше він почує від мене довгу проповідь? Адже я скажу так, це я, я й досі Джойс Майєр. Бо те, ким я є, не залежить від того, що я роблю. Дозвольте мені розповісти вам про щось. Що я намагаюсь усвідомити, тож вам також буде корисно це усвідомити. Ніхто не зможе завжди займатися тим, чим завжди займався раніше. Хай які ви майстерні, рано чи пізно з'явиться той, хто робитиме це краще за вас. і колись ви постарієте і вже не зможете робити те, що робили раніше. Тому будьте дуже обережні, щоб не почати черпати свою цінність і вагомість у тому, чим займаєтеся. Ви, як особистість, не обмежуєтеся тим, що робите. Ось чому байдуже прибиральник ви чи генеральний директор Дійсно, це не має значення. Те, що ми робимо, не має значення. Єдине, що має значення, це те, чи роблю я те, чого від мене хоче Бог. Звільнитися від того, що тримає на місці, може бути дуже страшно. Та покладайся ви на Бога замість самих себе і здобудете перемогу.